Повномасштабне вторгнення руйнує не лише людське життя та об'єкти інфраструктури. Сьогодні це питання екологічної безпеки. Активні бойові дії призводять до вибухів, пожеж, забруднення повітря, води та рослин. А руйнування Каховської ГЕС стало справжнім екоцидом. Редакція NikopolCity вирішила дізнатися, які екологічні проблеми турбують жителів Нікополя.
Я думаю, що ми не в найчистішому місці живемо, тому що у нас підприємства такі розташовані.
Вітра, по-перше, дуже жарко, у нас не було так жарко. По-третє, у нас дуже багато задимленості. І ще листя всі жовкнуть, жовкнуть, жовкнуть. Тобто у нас багато хімії.
Сейчас меньше работают заводы. И из-за того, что меньше жителей, меньше выхлопных газов.
Мені здається, що так, звісно, нічого не проходить безслідно. І обстріли, і викиди в атмосферу збільшились. І тому я вважаю, що так. Менше птахів стало. Ми вчора тільки балакали з сусідами у дворі, що помітили, що і птахів менше стало, і тварини поводять себе більш неадекватно тепер із-за обстрілів, із-за шуму, із-за всього.
Обстріли впливають, а змінилося те, що ви, якщо не звернули уваги, то птичок нема на небі. Це нас лякає трошки.
А з чим це пов'язано, як думаєте?
Може, щось хімічне проти нас задіяли російські окупанти.
100% вибухи теж впливають на забруднення повітря. Да, я ж кажу, що я от знаю серед своїх знайомих, що реально багато людей кашляє, тому да, я думаю, все не дуже добре з повітрям.
Тому що гасять усім подряд, і а вже ж якось <clears throat> не дуже добре, так би мовити. Але ми звикли, куди подінешся з дому. Так.
Звичайно, звичайно, ті ж комарі, мошки з'явилися, і літо цього року стало більш спекотним, тому що відчувається відсутність води, вже не так воно, як було раніше тепер.
Дуже спекотне літо. В цьому році дуже спекотне літо. Я думаю, наступні роки так само буде.
Я думаю, вплинуло. Ну, я робила в горводоканалі в лабораторії, то, скажімо так, дуже маленька річка, дуже, дуже забруднення велике у річці. І я думаю, що із-за цього і в нас таке постачання води не дуже. І все не поливається, як положено.
Впливає, і мені здається, що навіть минуле літо, коли було, ми відчули цю першу спеку. Да? І я пам'ятаю, що я казала, що настільки спекотно, що це ми всі пов'язували з того, що немає нашої цієї вологи, і це для нас критично. Звісно, не вистачає його дуже сильно.
Більш болотіста місцина, комахи, які кусають, яких раніше не було зовсім, то так, та й запах змінився.
Пилюки стало більше.
Мені здається, на даному етапі ні, поки не закінчиться повномасштабне вторгнення. Поки не закінчиться війна, ми нічого не можемо зробити, тому що в нас такі веселі сусіди, які нам нічого не дозволять зробити на даному етапі. А потім, я думаю, що все ж воно повинно якось стабілізуватися і вирішиться це питання і з Каховським водосховищем, і з екологією, і з усім.
Я думаю, можна. Тільки це дуже велика проблема. Дуже велика. По-перше, треба, щоб уйшли <laughs> оці гади. А по-друге, тут треба дуже багато роботи. І тут і повітря треба очищати, і землю треба очищати, бо земля дуже забруднена. Дуже. Скільки у нас снарядів було різних. І сушить, і випалює. Дуже погано.
На даний час ніяк ми на це не вплинемо, тому що, ну, греблю відновити не є можливим в даний момент.